Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні відео про наше з вами здоров'я, о, стрес, війна, як це все взаємопов'язано, як це викликає багато хвороб зараз у людей. О, це дуже важлива тема, тому я її зараз і хочу озвучити, подумати про це якось, <clears throat> бо зараз я спостерігаю дуже багато людей, які хворіють іменно із-за цього, іменно із-за цього, із-за цих стресів, як всі ви знаємо, що всі болячки від нервів. В першій частині відео ми е, побачимо цю причинно-наслідковий механізм, це як воно працює, чого воно це викликає все. От, наші болячки якісь просинаються, нові появляються, старі просинаються і так далі. А в другій половині відео подумаємо, як можна від цього уберегтися, хоч якось запобігти цим стресам і цим нервам. І дуже, до речі, я сподіваюся на ваш, на ваші коментарі, що ви там будете писати, як ви боретесь з цими стресами, нервами. Цей досвід ваш дуже буде корисний для людей, які будуть читати коментарі під цим відео. Бо це дуже-дуже актуальна тема на сьогоднішній день. Дуже актуальна. Спочатку для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал не про якесь там лікування, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це сонячна електростанція е- з інвертором Е К Б, хоча є й досвід використання без інвертора Е К Б. От, ще є в мене сонячний колектор повітряний, плейлисти про все це є, є плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, що кому цікаво, заходьте в опис під відео, дивіться, є ще консультація, що кому не зрозуміло по всій моїй альтернативі, дзвоніть, все порішаємо. Не дозвонились перший раз, дзвоніть ще раз, то стучиться, тому і <laughs> відчиняють, як кажуть. Да? О, і ще в мене там в першому закріпленому коментарі буде прайс-лист на продукцію Біом, акумулятори, високоякісні акумулятори Біом, і досить недорогі, перевірені вже і мною, і багатьма іншими людьми. З моїм промокодом скидка у вас буде максимальна. Igor Nesadim. Дзвоните, називаєте я від Ігоря Несадіма, <laughs> вам буде максимальна скидка. От, не забуваємо промокод. І так, переходимо до теми ж нашого відео. Всі ми знаємо, раніше нам казали, ось в моєму дитинстві я пам'ятаю, що імунітет падає від нехватки вітамінів. От, оце нас так вчили, і це я запам'ятав надовго, але зараз ця інформація вже устаріла, і це неправда. Це І ці нехватка цих вітамінів стоїть навіть і не на першому, і не на другому, і не на третьому місці посадженого імунітета. О, навіть не на перших, на перших місцях, на перших місцях, це вже доведено, можете загуглити, подивитися якусь літературу, це те саме побачите. Доведено вже сто раз. Це стрес, стрес, нерви, то те, що іздавна, да? Всі люди знають, а це і сто, і двісті год, хоч ще медицина та не була розвинута, люди вже спостерігали за цим всім, аналізували за такими людьми, за собою і зрозуміли, що всі болячки від нервів. Просто зараз появилось таке модне слово стрес, депресія, там якісь ще там такі научні такі слова, да, і це так само називає, а не нерви, як ми привикли. Да. І друга причина – це недосип, недостатній відпочинок, неякісний відпочинок. Це коли ви вранці встаєте, а ви втомлені. І от якраз От зараз, в наш час, в оцей час війни, оцей буремний час, да, ми оці всі два інгредієнта маємо. В результаті ми маємо зниження напруги імунітету, і тоді вже починає підніматися всякі болячки виникати і все таке. Так що механізм дуже простий. Дуже простий механізм. Стрес, нерви, плюс, ну там, що, що, звісно, що питається, хто там стресує. Ну, звісно, <laughs> стресів куча. Прильоти якісь, сирени, там прилетіло, там бахнуло, люди по-людськи не висипаються. В Києві я все, все спостерігаю, теж в Ютубі куча відео, люди сплять в метро, в метро сплять на матрасах надувних. Як можна в метро виспатися, як можна відпочити спокійно, нормально? Організм не може в метро відпочити. Я що, не був в метро в Києві? Ну я сільська людина жити, але я був в метро, там що якийсь шум, якісь протяги, сквозняки, щось дме, там холодно навіть влітку. <laughs> Як можна в метро відпочити? Я не знаю. Ну і плюс оці ж нерви, тобто оці дві складові, і тому ми бачимо е, от зараз внаслідок всього цього забиті онколікарні, куча людей, оці всі, що ну, мені розповідають, і я бачу, навіть люди почали дуже сильно хворіти. Я вам навіть скажу, що жертв от таких от косвенних, непрямих жертв війни, а таких от косвенних жертв, да, непрямих, буде набагато більше від цієї війни, тобто от болячок, оцих стресів, оцих людей захворіє і помре, можливо, навіть набагато, в рази більше, ніж прильоти там якісь цивільних людей, там якийсь там впав шахед, там щось там десь осколками там зачепило, там, чи що, чи як било там. Це буде в рази, в сотні, тисячі разів більше. І ніхто цю статистику не веде. Ніхто це не зможе довести, що оце от людині, оця болячка виникла із-за стресу, із-за переживань, із-за нервів. Це ніхто не може довести, розумієте? Ви тільки самі це чувствуєте, що от воно у вас від цього і все. Розумієте? І про це чомусь ніхто не говорить. Ніяка не ведеться якась просвітницька діяльність, як можна цьому запобігти, як можна заспокоїтися, якісь тренінги, я не знаю, там, ну, що, щось таке треба робити, бо у нас скоро всі, все населення буде хворе просто від цієї війни, розумієте, просто від оцього стресу. Стресу, падіння імунітету. О, тобто механізм дуже простий. Людина стресує постійно, о, там у кожного з нас є болячки. Є у нас і е, всякі ті, е, мутантні клітини, оці, які там потім викликають рак, оці онко, там якісь неправильні клітини, да? Але імунітет, він з ними постійно бореться, він їх пригнічує, поки він в напруженні, той імунітет. Він напружений має бути постійно, постійно він має бути напружений. Поки він напружений, всі ці бацили, бактерії, мутантні клітини, онкоклітини, якісь там неправильні, вони всі пригнічені, вони забиті, вони сключені, їх імунітет там довбе, розумієте? Тільки наш імунітет в результаті довготривалих стресів і оцього недосипа, недостатнього відпочинку, імунітет падає, все це починає підніматися, розправлятися. Всі наші бивші там болячки хронічні, які спали, які ми залічили, вони теж почнуть, почнуть знову рецидив оцей розвиватися. Все почне. Ще й нове добавиться. Це точно, це точно. <clears throat> Особливо в людей, яких е, дуже такі, ну, люди різні бувають, є такі люди емоційні, емоційні, мнітільні на них ще кажуть, які все близько беруть до серця. Все близько. Так, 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 таким не можна бути зараз, бо ти просто згориш із середини, розумієте, де просто спалить оце все, що ти бачиш, що ти чуєш, що це відчуваєш, що це, це нерви, вони тебе просто спалять. О, так що, от, ну, от таке от зараз проблема. Я вважаю, дуже величезна проблема. Я ж кажу, лікарні забиті, люди йдуть, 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 бо це я взагалі не розумію, як в Києві зараз можна жити. В Києві зараз, ну, найбільше, я б сказав би, такий прильотний регіон, да, де постійно щось прилітає, постійно щось вибухає, це там десь щось бахнуло, вже весь Київ чи пів Києва не спить. О, люди, мільйони людей, розумієте, мільйони людей там живуть, вже не сплять, вже в них стрес, вже в них цей імунітет впав. В момент стресу взагалі імунітет відразу падає на нуль. Так, шу! Тобто захисних сил організму нема в момент стресу. До речі, стрес, він ще й різний буває. Буває ще й корисний стрес, як не дивно. Но, но, але це не про нерви. Це не про нерви. Корисний стрес – це якщо ви, наприклад, тут вибрались на природу взимку, да, розпалили костер, розділися, там сто грам випили, багаття горить, ви нагрілися, <laughs> піду я щас окунусь. Я так і робив раніше, от, але це треба робити, коли нема вітру, сонечко світить, вітер, коли так не робіть. От, і там поруч річка, ми біля річки там збиралися, раз окунувся, дві секунди буквально, не більше, багато не треба так окунатися. От, і організм теж получає цей стрес, але це корисний стрес. Оцей температурний шок, ну, охолоджується буквально, я вам скажу, там міліметр верхньої шкіри, верхній слой шкіри. Тобто він за ті дві секунди не охолодите якісь там внутрішні органи, там не переохолодитесь, нічого не застудите. За тих дві секунди, буквально одна-дві, окунулися, зразу відразу знову до костра. <clears throat> Багаття. От, від, організм получає такий стрес, починає мобілізуватися всі оці сили організму, клітина, клітина шкіри думає, що вона загибається, що вже організм помирає, і починає інтенсивно працювати, викидати якісь речовини в організм, там все активується, імунітет, все, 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 людина починає, весь організм починає якби інтенсивно боротися за життя, а значить боротися з болячками, з усім. Оцей стрес хороший, це навіть є, вже це давно доведено, є навіть такі кріосауни так звані, де людина заходить, там її холодом обдиває, там взагалі мінус сто градусів на якихось теж декілька секунд буквально, людина отримує стрес. Отакий стрес хороший, це стрес без нервів, це мобілізуючий стрес, це такий стрес, що, ну, ви зрозуміли, коротше, не буду вже особо пояснювати. <clears throat> Зараз ми говоримо про поганий стрес. І постійний. Коли цей стрес постійний, і це нерви, оцей нервовий стрес, це дуже поганий стрес. Дуже поганий. Це, <gasps> що тепер буде, оце, ну, оце якраз і саде. В момент цього стресу, коли ото у вас все похололо внутрі, у вас отвисає челюсть, і волоси дибом стоять, все. Ваш організм не бореться ні з чим. Взагалі ні з чим. В цей момент. Ну, таке чувство, я думаю, відомо всім. Плюс, як ми вже вияснили, недосип, недостатній відпочинок, там щось завило, вже просинаємося вранці на роботу, треба працювати, ми не виспані, ми не спали півночі, там якимось уривками спимо, там, то просинаємось, то засинаємо, це не годиться. Це так може організм працювати там місяць, два, три, але потім він здасться і почне щось вилазити. Або, я ж кажу, чи бивші якісь хронічні болячки, ну вони і по-любому вилізуть від цього. О, і ще й добавляться нові. І от звідси ми маємо такий зараз результат, ви бачите самі, хто може ходить в лікарню там, чи знає своїх знайомих, дуже побільшало хворих людей. Хворих людей, я ж кажу, онколікарні забиті, як мені казали, куча людей, куча черг, куча операцій. Оце вам наслідки отакі косвінні цієї війни, відповідно стресу, падіння імунітету, недосип. От дві причини. Недостатній віддих, неякісний, неякісний віддих і стрес. Оце до цього призводить. Фу, ну оце ми першу частину розібрали, оцю схемотехніку, причинно-наслідковий механізм, звідки воно береться, звідки воно виникає. Тепер же ж переходимо до другої частини, як нам від цього уберегтися. До речі, нагадую ще раз, хто може знає якісь свої варіанти, як від цього стресу, нервів краще висипатися, там що пить, може якісь травки, там що він, як це він це робить, йому до цього допомагає. Обов'язково пишіть, не стісняйтеся, це буде дуже корисно для багатьох людей, а комусь може врятує навіть і здоров'я, а може ще й біль, може і життя. Ну, наслідку. Так що пишіть обов'язково. Ну, як можна цього вберегтися? Ну, по-перше, я переїхав десь в село, десь більш спокійну таку місцевість, там, де менше воно прилітає, менше. Ну, у нас теж воно буває пролітає. Да. Де я живу в селі, воно буває, пролітає. Ну, ну пролетіло, це не те, що впало, розумієте? Пролетіло, то хай летить собі. О, там не дуже на це все люди реагують, такого, щоб стресу особо тут і немає. <clears throat> Хоча, звісно, залежить, я ж кажу, ще дуже від людини. Бувають дуже спри... такі люди сприйнятливі, ну, все беруть так до серця, близько, так не можна, так взагалі не можна. Треба зараз трохи бути, як би правильно сказати, пофігістом. О, ну, зрозумійте мене правильно, бо трошки так пофігістом. Для тих, як це я говорю не для всіх, а для тих, хто дуже все близько бере до серця. То трошки вам треба стати пофігістами. Іначе ви просто згорите зсередини. Розумієте, ви не виживете в цій ситуації. От, переїхати в село, і я вважаю, тут багато вже хто так зробили, це набагато спокійніше буде. Я розумію, Київ, да, це супер, це багато, ну і взагалі не тільки про Київ, крупні міста, такі мільйонники зараз мається на увазі. Це круто, це престиж, це робота, це великі зарплати, да, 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 я згіден, але здоров'я, я вважаю, це важливіше, бо якщо у вас не буде здоров'я, ви його втратите, вам не треба буде ні робота, ні зарплата, ні престиж, ні красоти всі оті Києва, От, вам все це стане немиле, взагалі все, неначе навіть їжа вам не треба буде. Все стане відразу з кольорового чорно-білим, і на чому в багатьох уже життя закінчується. Вже все. Це вічна депресія, тільки погіршується ситуація і погіршується. Так що я вважаю, здоров'я варте того, щоб з'їхати з того мегаполіса і пожити хоча б тимчасово, хоча б тимчасово в більш спокійній місцевості. Більш спокійній. Далі, що ми ще можемо зробити? Не дивіться, наприклад, новини. Якщо ви дуже на це реагуєте, от у мене є знайомий, який мамі своїй просто виключив телевізор, щоб вона його не бачила і не дивилася цю дурню і не переживала. І правильно зробив. Тому я теж це раджу вам. Якщо ви так на це реагуєте, дуже не дивіться ті новини взагалі. Краще не знати. Краще не знати, що там відбувається, чим оце так переживати. Тим більше, що ми ні на що ж не повпливати не можемо. Своїми переживаннями, там оці ахами, охами, <gasps> ото за серце хвататися. Ну ніяк ми ні на що не повпливати, нікому ми допомогти. Ми тільки робимо собі гірше і гірше своїм рідним, які за нами спостерігають, і оце бачать, оце, як на нас оце все відбувається. Бо вони теж за нас переживають, розумієте? Ми переживаємо собі гірше робимо, і вони за нас переживають, таке замкнуте коло, і їм гірше від цього. Так що подумайте про себе, про своїх рідних. О, далі, що ми можемо зробити? Ну, мені, наприклад, гарно допомагає вино розслабитись, да, трошки так, <laughs> і краще спати, да, таке помірна кількість вина, я не кажу там пиячити, ні. Помірна кількість вина, вона розслабляє, от, такий трошки пофігізм з'являється, да, ти вже не переживаєш ні про що. Тому чому б і ні? Кому, якщо це комусь допомагає, я ж не кажу, що пияцтвом займає, але трошки завжди на ніч особливо, краще будете спати, краще сон, міцніший сон, все. Може, комусь допоможуть вата, звичайна. <laughs> Думаєте, що це яка вата? Вата в вуха, просто затикать вуха, щоб не чути ту дурну сирену. Знаєте? Бо я розумію, що сирена, вона зроблена, щоб люди ховалися, десь бігли, все таке. Але я знаю дуже багато людей, які нервують, стресують навіть на звук сирени. От просто вона завила, у людини вже стрес, вже в людини серце биття підвищилось, ритм, вже тиск підвищує, просто від сирени. То на що вона, на що то тоді слухать, якщо все одно ти нікуди не біжиш і не ховаєшся? Ну, у нас в селі. Ватою заткнув вуха та і все, і лягаєш спати. <laughs> А що, а що, варіант непоганий, комусь підійде, комусь не підійде, я ж не кажу, що всім підійде. О, ну які там ще варіанти можуть бути, як цьому запобігати? Ну, лікувати стрес ми не можемо, а от запобігти якось цим нервам треба якось намагатися, намагатися якось їх виключити, оцей стрес, якось, щоб менше його було, розумієте, в нашому житті. Бо ця стресу, ну просто отак от, хоч отбавляй. Хоч отбавляй. От. Ну, я ж кажу, стрес плюс неякісний відпочинок, і ми маємо те, що маємо. Це що зараз дуже люди, люди хворіють. От, ну, начебто все. Більше такого не можу що сказати, як йому запобігати. Може, я ж кажу ще раз, може ще хтось знає якісь там методи, як він запобігає цим стресам, як йому краще спати. Пишіть обов'язково, це буде дуже корисно і мені, і багатьом тисячам людей, які подивляться це відео. От, дуже буду вам за це вдячний. Не стісняйтеся, пишіть. <clears throat> Ну, от і все. Дякую за увагу. Всім до побачення.